Всім привіт, друзі! Доброго ранку, хто в Канаді. 7:15 ранку. Рухаємося на роботу. І хочу з вами поспілкуватися, чи насправді Канада переоцінена, восхвалена дуже сильно. Я скажу так. Канада є дуже серйозною країною, дуже, дуже стабільною країною. Я порівнюю це з Польщею, з Францією, ну, в тих країнах, де я був. Повірте, в кожній країні є свої штуки. В кожній. Але, ну, я думаю, що Канаду теж, типу, знаєте, так в фільмах показували, трошки її перехвалили, зробили її просто раєм на землі. Дивіться, я скажу так прямо. Мінус Канади, що вона сіра, не така різноманітна, як Європа, що в центрі не можна так нормально погуляти, тому що він, ну, там його особо і немає, а по-друге, ну, ті бомжі, мене це не цікавить сильно. В Європі кожен центр зроблений як найкраще, як найбільше ресторанів. Ну, це не про Канаду, напевно. Можливо, в інших там провінціях, в якихось містах є, але все рівно ті всі бомжі, вони всюди є, вони нікуди не дівалися. І це величезний мінус Канади, тому що, ну, ти хочеш десь провести час, ти мусиш їхати десь за місто. Ну, дуже, кстати, ті, хто будуть казати, що немає де відпочити, немає куди поїхати, я вже перевірив на собі, що відпочити, поїхати, куча є куди. Я вже дуже багато де їздив, ще багато є ще куди поїздити. Ну і, ну, типу, я то скажу так, життя тут нелегке, тут тяжко. І оце все восхвалювання Канади, воно трошечки, воно реально переоцінено, тому що Канада не є раєм на землі. Вона просто має чіткі закони, чіткі правила, які повністю вони виконують, ну, люди.
І тут дуже величезні штрафи. Невиконання якихось законів йде дуже, дуже боляче по карману. Так що я вважаю, що Канада, вона стабільна країна, але вже не наскільки крутезна, як її виспівують. Кажу, а це мінус був Канади. Тепер я скажу плюс. Рівноправ'я. Ну, це саме головніше для мене. Всі однакові, всі рівноцінні. Ви є особистість, ви не є там іммігрант, ви не ще хтось, не ще хтось і не ще хтось. Ви просто людина, яка є особистістю, яка є вільною, і ви просто людина. Тут не ціниться. Розумієте, Канада — це країна іммігрантів, але тут з першого дня ви не є просто якимось там нація звідти, звідти. Так, ви є тим самим українцем чи тим самим іспанцем, але люди на це не дивляться тут, вони дивляться вас просто як особистість. І оце просто вражає. Вільність цій країні, доступність. Маю машину, хоп, поїхав собі 150 км за Вінніпег, в одну сторону, в другу 300, заправив, грубо говоря, на 30-40 доларів бензину. Доступно, доступно. Скільки треба заправити в Польщі, щоб злотими? Ну, типу. Мені це, ну, не є дорого, тому що це, ну, 2 години моєї роботи. Ну, трошки менше навіть, але якщо 40, типу, менше. Але просто не в тому річ, що є куди поїхати, є якась доступність, є оця вільність. І повірте, є мінуса, до яких ще тепер привикаю. Так, за цих бомжів, за це все, за цю сірість Канади трохи. Вона така якась трохи, ну, така. Ну, це тут так все похер. Але це не так, тому що люди себе цінять тут, вони цінують життя своє. Кожну хвилинку вони тут використовують вільну для відпочинків. Це дуже дивно, бо всі кажуть, що це ж колонія, це ж рабство тут, треба пахати. І скажу так, що люди тут цінять своє життя, вони не дивляться там, о, у сусіда така хата, у мене така хата.
Що хочеться сказати? Якщо ви привикли в своїй Європі, то ви привикли в своїй Європі. Я теж привик до Європи. Але привик уже й до Канади, тому що я поміняв своє життя кардинально. І що хочеться в цьому відео сказати? Щоб ви були готові їхати в кардинально іншу країну, максимально готуйте себе морально, максимально себе інформативно готуйте. Готуйте себе якомога більше. Чим більше ви будете знати про цю країну, чим більше ви будете дивитися на такі всякі блоги про життя, розповіді просто про країну. Не потрібно, знаєте, оцього, як вам сказати, от є такі блогери зараз, сама тупо інформативність програм. О, ця програма дає то-то-то, та програма то-то-то. Не потрібно вам зараз цим, повірте, голову забивати, тому що ви забийте собі, тому що ви ще не в країні, а вас вже цікавить якась імміграційна програма, по якій можете податися на піар чи ще щось. Ну, типу, really, можете подивитися просто раді цікавості один раз, що це за програма і все. І більше, поки не буде ця тема для вас вже актуальна, не потрібно собі забивати цим голову. Другий момент, що ви маєте зрозуміти, що ви маєте максимально використовувати свій вільний час для того, щоб вивчити цю країну. Тому що я вам чесно, від щирого серця кажу, ви будете дуже шоковані від Канади. Зразу ейфорія, потім не всі переходять оцей вік, такий кризисний період оцей, кажу вік, боже. Просто тут припарковуюсь. І все. І ви мусите розуміти, що не все так, як здається. Так, Канада крутезна країна, але будьте до неї готові, окей? Тому що ви, дуже багато з вас будете в шоці від цієї країни. Особливо на перший період часу, тому що вона зовсім інакша, ніж Європа. Хочеться вам побажати тільки всім успіху.
Я надіюсь, це вже війна скоро в Україні закінчиться. Болить серце за це не говорити постійно. Але скажу, що Україна є найсильніша держава, і вона колись стане найсильнішою в світі. Я вірю в це. Слава Україні, друзі! Ставимо вподобайки, підписуємося, підтримуйте мене. Все, до нових зустрічей.